Він стояв біля епіцентру ядерного вибуху і вижив. Через 3 дні ще одна бомба, і він знову вижив. Це не легенда, це офіційна історія. Його звали Цутому Ямагуті. У серпні 1945 року він приїхав до Хіросіми у відрядження. 6 серпня небо розірвав вибух. Він був всього за кілька сот метрів від епіцентру першої ядерної атаки. Він отримав опіки, дивом вижив і наступного дня сів у потяг додому у Нагасакі. 9 серпня він розповідає колегам про вибух, і раптом у вікні з'являється вже знайомий яскравий спалах. Друга атомна бомба, другий вибух, і вдруге він дивом вижив. Цутому – єдиний офіційно визнаний свідок обох атомних атак. Йому було 29 років, і прожив він до 93 років. Він залишився спокійним, але просив лише одне – щоб такого більше ніколи не повторилося. Наступне моє відео буде про моторошний остров ляльок у Мексиці. Тому, якщо тобі цікаві такі історії, обов'язково підпишись і напиши коментар. Я відповідаю на кожен.